Спорт мікс Шотландія, перший сорт, десять кілограм, чотири євро за кілограм. І починаємо з такої батнічка білого, звичайного, такого М К Л десь розмір. Далі такого фіолетового на замочку. Це в нас іде розмір не вказаний, але десь С, М. Далі така коротка кофточка, спортивні штани, сто шістдесят чотири ріст, і вони йдуть на флісі всередині. Далі у нас коричнева така флісочка М-ка від Only, спортивна така. Зелені спортивні штани Tally Weijl, тридцять шість це есочка йде, і вони легенько на флісі. Далі кофта на флісі, такого більшого розміру. Так виглядає гарно. Батничок ікс ель Nike з капюшончиком. Оригінальний Nike. Такого гарного розміру теж лосінки. Теплень, не тепленькі, а такі вони легенькі йдуть. Потім на маленькому флісі маленький розмір есочка десь буде. Є в нас такі лосінки. Лосінки. Далі в нас ідуть комбінезон. Цілий комбінезончик. Який він гарний. І він іде тепленький, есочка, і він іде на флісі легенькому. Потім у нас батничок чорний, звичайний, з кишеньками. Далі у нас великого такого гарного розміру штани. Потім у нас така спортивна кофточка, теж більшого трохи такого розміру. Лосінки, М, Емочка, лосінки легенькі. Далі у нас така кофта підспортивну, спортивна з кишеньками. Білий батничок, він іде утеплений і подовжений. Спортивні штани, вони теж йдуть на такому маленькому флісику, чорні, звичайні. І сірі такі лосинки. Далі у нас ідуть знову лосінки великого е, такого розміру, і вони йдуть трошки вкорочені.
Спортивні штани від Жако, і вони йдуть теж два ікс, три ікс ель. Досить великого гарного розміру. Далі в нас йдуть лосінки на резиночці, теж такого більшого розміру, і вони йдуть такі донизу прямі. Потім у нас йдуть кофточка в полосочку, Calvin Klein Елька, оригінальний светрик гарний. Потім у нас останнє це йдуть штани спортивні, і вони М-ка пише, але це М-ка Елька, і вони йдуть теплесенькі всередині. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.